Гарві сказав мені.
Знаю, ти працюєш на нього, але він не правий. Якби він справді думав про мене, то не висував би такий ультиматум.
Тобі подобається цей кабінет?
Звісно.
А знаєш, як він подобається Гарві? Він просто обожнює його, але заради тебе він готовий відмовитись.
Він віддасть мені кабінет?
Ти знаєш, чому тебе залишили? Гарві сказав, що ви підете разом. Звільнять тебе, піде і він. Тому перш ніж потякати, наскільки він байдужий до тебе, подумай про це.
Е, хвилиночку, він заради мене. Я. Що мені їй сказати? Тобто ми з Рейчел нарешті разом, я сказав, що хочу цього, а тепер поведуся як кретин.
Зроби це ніжно. Рішуче, але ніжно.
І це допоможе?
Ні. Мабуть, ні.
І як нам після цього працювати разом?
Це можливо.
Хіба? Як змусити себе не думати про.
Так. Почуття згодом зникають.